Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Так, хочу сьогодні зараз зранку вам спочатку показати ефект від е, того, що ми використали отакий прозрачний шифер у нас в ангарчику. Сюди на цю сторону вже також прийшла плівка. Зараз там покажу, як ми там застелили. Так, і от дивіться, бачите результат який. Все світленько, все прекрасно. До, ну, тобто економія в тому плані, що не потрібно сюди на даний момент світло проводити. Звісно, як в цьому є необхідність в майбутньому, але спочатку буде зроблена підлога в якийсь момент, да? А потім, е, відповідно, ми все це діло е, проведемо світло. І в першу, оч- в першу чергу не просто світло, а три фази саме. Можливо, я ж цей, ця половинка зерносховища, там в неї своє призначення, а то ту половинку можна зробити чисто під приготування кормів різного виду для свиней, там чек, ну, якось так. Тому, можливо, хто планує будувати, зверніть увагу на отакий матеріал для зашивання бокових стін, прозрачний шифер, для того, щоб використовувати денне світло. Отак. Так, продовжуємо відео. А в сьогоднішнє відео хочеться підняти таке питання. Вчора після розмови з підписником Колі вітання. Саме він мене, як би мовити, надоумив на коптілку, на, ну, і на багато певних речей. Людина старша, з досвідом. Щось, як би мовити, в цьому житті більше розуміє, чим я ще. Це дуже добре, що є в кого спитати і з ким порадитись. І проговорили ми такий нюанс, що він взагалі вже відмовився від кукурузи. І я оце, ну як ми б з ним поговорили, і я трохи, як би мовити, сам підзадумався. І оце тепер міркую, а чи потрібна взагалі кукуруза свиням? Або в якому відсотку?
Е, Получається, зараз вам розкажу таку історію. Да? Я раніше, як до того часу, як займ, ну, займатися з, ну, з свиньми, більш так плотно, як би мовити, да? Я займався все ж таки крольми. Ну, держав, в принципі, є певний досвід, є певне розуміння. М, Було у мене свого часу десь, ну, до, дв- саме більше до дванадцяти порід, і на виставках був, і, ну, таке. Цікаво. По-перше, що я хочу сказати в порівнянні свині і кролі. Якби ми із свиньми так панькались, як з крольми, у нас би свинарство було процвітало просто. Повірте, ми скільки всього не допрацьовуємо, ми скільки всього пускаємо на самотьок, ну, на самоплин такий, да? Та хай. Що інколи нам оце та хай вилазить боком. По кролях, дивіться, е, був у мене гранулятор, там я часто <clears throat> пишу стосовно гранул. Ну, по свинях, в принципі, я поки ще не бачу цього е, ефекту від гранулювання. Можливо, я дойду до цього з часом, можливо. Але на даний момент ні. По кроликам я їм гранулював корм, тобто там була вода і суха гранула. В сухій гранулі було тридцять відсотків люцерни перебитої, ячмінь, овес, там по, по ситуації, соняшникова макуха сиродавлена. Та що там ще в нас таке було? А, і три кілограми живини на сто кілограмів корму я кинув. Ну, живина тоді була бомбова, в принципі. М, Результатом я був задоволений, я починав забої в дев'яносто днів від народження. В принципі, тушки були вже виход два кілограми, були й більші. Що я хочу сказати, в один прекрасний момент чомусь, я вже не пам'ятаю, як воно так сталося, а я відмовився повністю від кукурудзи. От просто повністю. Від кукурудзи і, від, і трошки я тоді в одне час у корм додавав соняш, е, соєвий шрот, і також від нього відмовився. І, в принципі, е, я е, ну, позбувся питання проблеми з е, кокцидіозом. Я їх то все одно випоював солікоксом, але оцих вздутій, хто займається е, вздуття, оці постійні, да, оці, що в них там, ну, хто займається кроликом, він розуміє, чому, що таке. Я повністю от відмовився тоді від кукурузи, і в мене все вообще так налагодилось, м, без питань. Оце я і тут думаю. Але тут я думаю не з цієї причини, що там кокцидіоз чи ще щось, в принципі, я їх на третій день проколюю Ой, забув, як форцерісом. Там, виходить, залізо з кокцидіостатиком. В принципі, з цим питань немає. Але мені не подобається, що ну, сал, салко товстеньке. Ну, як товстеньке, на два пальця. Інколи є, якщо там п'єтренчик гарний спермадоза, да, то, в принципі, десь на пальчик, ну, таке тоненьке, дуже шкурка. Все ж таки, я чомусь, мені, ну, сало це така штука сезонне. То йде, то не йде. І для торгівлі краще все ж таки м'ясо. М'ясо можна і переробити. І не, ну, в принципі, і сало ми вже, ну, коптимо, то, в принципі, ну, гарно, класно виходить. Оце ж знову ж таки Коля посовітував саме і кап... Ну, Андрюха каже, я ж то возив там до чоловіка одного, до Дмитровича коптить. Він каже, ну, чо ти, що ти сам, підсобирай грошенят, купи. Ну, то я купив коптілку. Що я вам хочу сказати в порівнянні? От оце копчення, що там у нас, вільха, по-моєму, і черешня, суміш, да? От після цього копчення, як ти їсиш, да, немає оцього горічі в роті, оце немає цього, ну, хто роз... ну, всі ж їли копчене, всі розумієте, воно таке, ну, бомбове виходить. Тому, от дивіться, якщо, я собі так думаю, якщо відмовитись повністю від кукурузи, да, там як Стасян робить, дивлюся ж, він чисто пшеницею. Ну, ячмінь я все ж таки для малих поросят залиш, залишив би в раціоні. А от кукурузу все ж таки, мабуть, прийдеться з часом від неї відмовитися. На цей рік в мене не вийде, тому що, ну, вже трішки, <clears throat> поки построївся, поки те все потягнуло так, по затратній частині. Можливо, дай Бог, все нормально на наступний рік. Все ж таки ми по сезону, да, закупимося нормально пшеницею, тонн тридцять-сорок. І все. На даний момент зараз вам покажу, що в мене є вже з зернових. Таке от, ну, трошки там підзавіз. На якийсь там період хватить, плюс же ж опять-таки зараз в мене є ще кукурудза, тонн сім-вісім, я думаю, є у складі. То будемо поки так перебиватися. А на наступний рік все ж таки, я думаю, спробувати саме отакий експеримент, завести просто пшениці і забудь про кукурудзу. Ще один оцей мінус кукурузи в тому, що ну, хай це в цьому році таке все погоріло, аномальне. Зараз я дивлюсь, у нас в районі, ну, зараз, ну, масово то в основному сою молотять, да? Але е, дивлюсь, деякі вже поля кукурузи змолочені і виорані. Е, соняшник стоїть, а кукуруза вже молотиться. Ну, це такий год якийсь, цей рік просто все погоріло, аномальне. М, Та й урожаї, якщо взяти там по сої, то ну, тонна, тонна двісті, півтори, це дуже-дуже-дуже рідко. Кукурудза, я теж думаю, якщо дасть по три, по чотири тонни, та й то добре. Наскільки це відіб'є затратну частину, тому що ну, ти там орав, там те, се, сіяв, там міндобрива, якісь там бризкання, ну ці всі нюанси. Не знаю, ну якось буде. Прорвемося. Зараз вам покажу, що трішки п- підзавозили поки. Можливо, ще колись щось е, підсобираємо і завеземо. Якось так. Що ви думаєте, да, по- стосовно кукурузи? Наскільки вона взагалі потрібна? А, дивіться, да, це в цьому году аномальний рік, але ж е, минулі роки дуже часто кукуруза то в полі зимує, то ще щось і, ну, одні проблеми з нею фактично. Тому, як варіант, повністю від неї відмовитись, та й все, закупитися по сезону пшеницею. Ну, понятно, що тонн шість-сім ячменю завести для маленьких. І я думаю, буде все прекрасно. Як ви думаєте, стосовно от кукурузи? Так, цю сторону ми вже застелили плівку і трішки стали ж завозити зерно. Получається, на цю сторону, коли замовляли, я якось не подумав, думаю, та буде тієї плівки багато, а це кинувся на цю, на ту сторону, сторону замовлять, то, каже, розібрали вже плівку і вже все, нема таких кусків оце. Це ми одним куском замовили. То на ту сторону прийшлося замовляти з трьох частин. М, Може, також хто підскаже, як її тоді правильніше, ну ми її то повкладаємо, як її правильніше між собою склеїть, щоб, ну, не в когось, може, якийсь є такий позитивний досвід, як його все це діло зробити. Так, дивіться, по-перше, ячмінь обов'язково, це ми п'ять вісімсот завезли ячменику. Ось такий непоганий. А ще вихватив, чисто, як то кажуть, випадково ось такі пшеничні відходи. І ціна дуже приємна, і, в принципі, по якості дуже гарні. Да, є отака всяка там із соломи, але, в принципі, як на корм свиням, це колись я, по-моєму, з Серегою Стрілецьким говорив, да, що для свиней і не потрібно, щоб зерно було там, знаєте, ідеальне, прям, щоб там прям супер якась еліта чи ще щось. Е, нічого страшного, каже, все це діло перебивається, все це гарно діло споживається. Тому це якось так, коли це давно з ним колись говорили, і заповнив я цю, цю, цю річ. Думаю, можливо, ще хтось буде віяти, тому що дуже багато ще пшениці у нас м, в районі не вивезено, не здано, тому що, як би мовити, за раху-, в цьому році так склалося, що за рахунок пшениці можна хоч щось хлопцям заробити.
Такий час цікавий. Там складений горох. І зараз, зараз телефон поставлю на паузу, пройду туди і, бо я тут трошки, бачите, не, роз, <laughs> не розрахували. Ну нічого. Потихеньку будемо якось шорхатись, підсобирати. І хочу вам показати горох і наскільки він в цьому році, можливо, з цієї сторони пройду, наскільки він в цьому році дрібний. Це просто, ну, не передать. І ось горох. Горох в цьому році, ну, не те, що дрібний, а просто. В минулому році він, якщо був такий, він крупний був, гарний. А в цьому році, бачите, він згорів фактично. Ну, в принципі, як і більшість урожаю зернових. Можливо, там в деяких, ну, в прошлому, минулому році таких половинок, ну, дуже, ну, дрібну, такий дрібнесенький, він запечений. В минулому році, звісно, такого не було, був реально горох класний, крупний. Цей рік по зернових, то що в наших, у нас, ну, в нашому районі, зокрема, дуже-дуже мало було опадів, коли б він, якби, коли вони були необхідні. Там трішки раз пройшли, що трішки все ж таки витягло, але загальна картина дуже слабка. Тому маємо такий нюанс. Постараємося, можливо, ще ж кажу, ще пшениці багато не вивезено, отаких зерноотходів пшениці завести. А на майбутнє все ж таки, мабуть, все ж відмовимося повністю від кукурузи. Завез, завезу сюди собі тридцять тонн, тут займе це приміщення. Ми, бачите, я навіть тут і не підкидаю в цьому році, ну, немає смисла. Тому що тут горох, тут те місця вистачає. Цей, ця половина розрахована саме під свиней. Завести корм. Можливо, з часом, знаєте, якусь, ти можна, якщо є вільні кошти, по сезону завіз побільше зерна, якусь частину під господарство своє, а якусь частину весною, щоб весною продати. І на цьому, відповідно, щось трішки заробити. Якось так. Так, пішліть тепер ще покажу вам нюанс по свинях один. Так, друзі, не знаю, може бути погано чуть, тому що там уже пішла ранкова дойка. Зараз буду роздавати корм свиням, вправлятися, поратись. Що хочу звернути увагу, да? Дуже багато кажуть все ж таки, що горох взагалі безпонтовий і не діє, і даремна трата коштів. Да? Що я хочу сказати, ось дивіться, це осталися менші, більших ми вже порізали. Цим свиням двадцятого числа було сім місяців, тобто зараз двадцять шосте число, двадцять сьоме вже, мабуть, сьогодні, да, двадцять сьоме число. Тобто їм сім місяців і сім днів від народження. Ну, ось такі Поросятка. Залишились тут дві свинки нам зарізати і кабанчика. І будемо готувати кліточку під заселення. Тут з п'єтренчиків я вчора продав двойку, там людина за-, ну, бронювала, давно просила. Е, оцих ми то переженемо, як тільки оцих виріжемо, відповідно. Ми ось цих переганяємо туди, відкормлюємо. А сюди будемо відлучати ще якихось. І якусь частину, відповідно, з поросят малих ми собі залишимо, і якусь трішки треба і продати, тому що вони трішки... О, ти куди? Ану назад давай. Вибачайте. Форс-мажор, давай, давай, давай назад. Вийшла, вон, дивіться, які. Оце поросятам тільки сім місяців і шість днів від народження, дивіться. Капайло яке. Тому, ну, я не знаю, поки в мене... Я розмірковую над тим, щоб якийсь раціон составити із соєвою макухою, шротом, але на даний момент, ну, трішки, мені кажеться, горох буде вигідніше. Можливо, з часом я дойду й до іншої думки, але чомусь мені, ну, поки так, як то кажуть. І тут, в принципі, при горохові я не використовую ні премікс, нічого, і, ну, і все нормально. Можна кормити, можна ви-, ну, без додаткових, яких би мовити, затрат. Результатом, ну, на даний момент я довольний, оце я <clears throat> от задоволений одне, що, е, щоб салко, вообще хочу мінімізувати його, щоб підчеревинка була така ще більш м'ясніша, чим та ще є. Ну, от будемо в цьому ракурсі працювати. Оце таке відео, друзі. Пишіть в коментарях, що, е, ви думаєте стосовно кукурузи і який саме відсоток. Якщо ж, наприклад, навіть взяти виробників Б М В Д, то там дуже багато пишуть стосовно, е, що, ну, їхні раціони дивишся, то пшениця там займає, ну, відсотків шістдесят, мабуть, плюс-мінус на різних етапах розвитку свиней, да? От такі справи. Добре, друзі, ось така ситуація. Пишіть коментарі. Всім всього найкращого, працюємо далі.